Можна.
Добрий день. Розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань земельних відносин, архітектури, будівництва, планування територій, природокористування, благоустрою та екології. На комісії присутні члени комісії Бович, Мудрук і Королюк. Відсутні Мельник і Музика. У засіданні комісії також беруть участь Пендрак Оксана Михайлівна, Петлюк Олександр Олександрович, Хрущ Олеся Володимирівна, Дацюк Віта Петрівна і Настина Лідія Олександрівна. Головуючий, голова постійної комісії Бович Сергій Васильович. До порядку денного включено 72 питання, що стосується земельного блоку. У зв'язку з тим, що порядок дані проекти готував земельний відділ, пропоную передати слово для озвучення проектів Дацюк Віті Петрівні.
Можемо приступати. Так. Проект номер 743 про затвердження технічної документації. Це пай Шимковій. Рекомендація комісії – це поділ земельної ділянки.
Хто за? Проти? Утрималися, одноголосно за.
744 про надання земельної ділянки на умовах оренди ТОВ «Волочиськ Агро». Це не викуплені земельні частки пай.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
745 про затвердження технічної документації житловий будинок Огух.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
746 затвердження технічної документації житловий будинок Янчук.
Хто за?
Янчук.
Проти? Утримались, одноголосно за.
747 затвердження технічної документації пай Івасечко.
Хто за? Утримались, проти? Одноголосно за.
748 затвердження технічної документації пай Сухорученку та Чигирину.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
749 затвердження технічної документації пай Цабрій.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
750 затвердження технічної документації пай Федорковій.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
751 затвердження технічної документації пай Федоркову.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
752 затвердження технічної документації пай Луна.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
753 затвердження технічної документації пай Кара.
Хто за? Проти? Утримались, одноголосно за.
754 затвердження технічної документації пай Катаєвій.
Хто за?
Проти? Утримались? Одноголосно за.
755. Затвердження технічної документації пай Дмутрику.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
756. Затвердження технічної документації пай Собку.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
757. Затвердження технічної документації пай Худик.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
758. Затвердження технічної документації житловий будинок Сікорський.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
759. Затвердження технічної документації житловий будинок Паламарчук і Янчук.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
760. Затвердження технічної документації пай Криворучку.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
761. Затвердження технічної документації пай Зволяк.
Хто за? Проти? Утримались? За. Одноголосно за.
762. Затвердження технічної документації житловий будинок Герезі.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
763. Затвердження технічної документації невитребуваних земельних часток пай ТОВ «Волочиськ Агро». Дві ділянки.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
764. Затвердження технічної документації пай Атаманюк і Штомік.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
765. Затвердження технічної документації пай Цінько.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
766. Затвердження технічної документації пай Кушнір.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
767. Затвердження технічної документації пай Чиш.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
768. Затвердження технічної документації пай Баславський.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
769. Затвердження технічної документації пай Козлюк і Цебрій.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
770. Затвердження технічної документації пай Недогін.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
771. Затвердження технічної документації пай Чиж.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
772. Затвердження технічної документації пай в рівних частках Белеку ВВ, Белек ОВ, Белеку АВ, Белеку СВ та Шепель.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
774. Затвердження технічної документації пай Гуменному.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
775. Затвердження технічної документації пай Дашкевич.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
776. Затвердження технічної документації ПАЙ Кондратський.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
777. Затвердження технічної документації ПАЙ Сечин і Бруско.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
778. Затвердження технічної документації ПАЙ Гуна.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
779. Затвердження технічної документації ПАЙ Калінович.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
780. Затвердження технічної документації ПАЙ Шинкарук.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
781. Затвердження технічної документації житловий будинок Барановський.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
782. Затвердження технічної документації житловий будинок Юзінову.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
783. Затвердження технічної документації житловий будинок Галіцейський.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
784. Надання дозволу на продовження договору оренди землі 296 Янік. Вона звернулася також із заявою про продовження договору оренди землі терміну на 5 років і просить їй змінити ставку орендної плати. Відповідно до рішення сесії 2016 року і змінами 2019 року про ставки орендної плати, у нас по тій категорії стоїть 7% від нормативної грошової оцінки. Вона просить їй встановити 3% орендної плати. При 7% на сьогоднішній день річна орендна плата складає 2484 гривні 79 копійок. Якщо ми будемо розглядати ставку 3%, вона буде складати 1064 гривні 91 копійку. Тобто ми можемо розглянути питання залишити ставку 7% або на її звернення 3%.
Мгм. А чим звернення зумовлено?
Пояснення не написала, просто в заяві зазначено, що просить встановити їй таку ставку.
Пропоную залишити без змін.
Там не...
Як члени комісії?
Без змін.
Рекомендація комісії.
Це не пільгова, то пончик.
Ні, у нас на пільги не поширюється.
Рекомендація комісії залишити без змін.
Далі. 785. Затвердження проекту із землеустрою АТ Хмельницькобленерго. Це по вулиці Запорізькій, місто Волочиськ.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за.
Так, 786. Затвердження технічної документації житловий будинок Лозінському.
Хто за? Утримались? Проти? Одноголосно за.
787. Затвердження технічної документації житловий будинок Довганюк.
Хто за?
Проти, утримались, одноголосно за.
789 про скасування рішення сесії Волочиської міської ради від 24 липня 2024 року номер 92 Знахорук. Це в нас було виявлена двойна приватизація, тобто ще до моменту, скажімо так, єдиної системи вони приватизували земельні ділянки, і на сьогоднішній день вони подали документи, пішли на реєстрацію, і система видала, що там вже є зареєстровано за тою людиною право власності. Тому ми скасовуємо дане рішення.
Пропозиція скасувати. Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
790 про надання земельної ділянки на умовах оренди ТОВ «Волочиськ Агро».
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
791 про затвердження технічної документації ПАЙ Малащук.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
792 затвердження технічної документації ПАЙ Стасюк.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
793 затвердження технічної документації ПАЙ Кліман.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
794 затвердження технічної документації ПАЙ Коберник.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
795 надання дозволу на розробку технічної документації невитребувані земельні частки ПАЙ ТОВ «Волочиськ Агро». Це в селі Авратів.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
802 про затвердження технічної документації житловий будинок РЕК.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
803 затвердження технічної документації ПАЙ Жих.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
804 затвердження технічної документації ПАЙ Ящишину.
Хто за?
Ой, Яцишину, пардон.
Проти, утримались, одноголосно за.
805 затвердження технічної документації ПАЙ Яцишиній.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
806 затвердження технічної документації житловий будинок Любець.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
807 затвердження технічної документації житловий будинок Повзун.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
808 затвердження технічної документації житловий будинок Поліщук і Легостаєвій.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
809 затвердження технічної документації житловий будинок Ткачук.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
810 затвердження технічної документації ПАЙ Піщун.
Хто за?
Піцун.
Піцун. Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
801 затвердження технічної документації ПАЙ Борщук.
Хто за?
Проти, утримались, одноголосно за.
812. Затвердження технічної документації пай Щербі.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
813. Затвердження технічної документації пай Данчишину.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
814. Затвердження технічної документації пай Божук.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
815. Затвердження технічної документації пай Сисюк.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
816. Затвердження технічної документації житловий будинок Кумпан.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
817. Затвердження технічної документації житловий будинок Кулай.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
818. Затвердження технічної документації гараж Сидоруку.
Хто за?
Сидорчук.
Сидорчуку. Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
823. Про затвердження проекту із землеустрою, відведення під місця поховання в селі Солом'я за Волочиською міською радою.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
824. Затвердження проекту із землеустрою, відведення під місця поховання в селі Чухилі за Волочиською міською радою.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
825. Затвердження проекту із землеустрою щодо місця поховання в селі Вочківці за Волочиською міською радою.
Хто за? Проти, утримались, одноголосно за.
І аналогічно 826 затвердження проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміною цільового призначення земель в селі Ожигівці по вулиці Центральна. Тобто ми міняємо цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти на для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови.
Зрозуміло. Хто за? Проти, утримались, одноголосно за. За.
В мене по проектах все. Якщо ще ви дозволите, ми розглянемо питання на нашу комісію покладені обов'язки відповідно до положення на розгляд постановки на чергу при виділенні земельних ділянок в новоутворених масивах.
Угу.
Відповідно до нас на протязі останнього періоду з минулої сесії звернулося 9 учасників бойових дій. І, відповідно, ми їх маємо поставити на чергу. Пропонується на позапільгову, бо то, що в нас для учасників бойових дій позапільгова черга. Це наш Джерелейко Ярослав, Возний Богдан, Біляков Сергій, Кучер Сергій, Суховецький Ігор, Ткачук Олег і Судочков Віталій, Веретюк Максим, Громський Анатолій. Тобто пакет документів відповідно відповідає, ви з ними ознайомлені.
Угу.
Так.
Відхилено. У мене все. Якщо є питання.
В різному є ще питання якісь? Немає зауваження до роботи, питання до голови комісії, заступників. Якщо немає, всім дякую за роботу. До побачення.